Вони кожного дня на варті життя, про них розповідають, їх прославляють, адже вони роблять неймовірне. Так презентували у Дніпрі три відеоролики, героями яких є звичайні мешканці Дніпра, що доклали зусиль при ліквідації наслідків дій ворога та допомагали місцевим. Одним з відважних людей є комунальник Олег. Чоловік працював на місці влучання у перші години після ворожого прильоту.
Самое страшное, наверное, это просто смотреть на людей, которые вот этот прилет ощутили на себе. Потому что как бы ты, когда в работе, ты просто работаешь, как бы все это абстрагируется, тебе главное выполнить свою задачу как можно быстрее, как можно качественнее. А люди, которые вот именно пострадали, на них смотришь, ну, лица, конечно, тяжело на них смотреть.
Зберегти історичний досвід – головна мета проєкту, каже історик Дмитро Каюк. Тому в епіцентрі уваги військовослужбовці, полонені бійці, мешканці українських міст та люди, які пережили окупацію.
Буде формуватися історія нашого міста, історія Дніпра, так скажемо, буде формуватися міський наратив. А одна справа, що ми будемо вивчати документи органів місцевого самоврядування, документи, які підписував мер, підписував директори департаментів, служб і всього іншого. А інша справа, як реагували звичайні дніпряни в своєму повсякденному житті на ті чи інші виклики і події.
Побачити героїв та почути про їхні долі можна у соціальних мережах Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради. Наталія Москаленко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.